Після минулої програми я навіть не зміг здогадатися, куди ж мене доля заведе. Врешті-решт, вона таки це зробила. Як ви гадаєте, куди? У школу. Новий день, нові випробування. Сьогодні я буду в ролі вчителя. Якого предмету нам розкаже директор. Доброго дня, мене звати Володимир, я до директора.
Доброго. Добре, присядьте. Зараз я її попереджу. Ангеліна Анатоліївна, до вас прийшли.
Нехай заходить.
У мене вища освіта, магістр політології.
Це дуже добре. І хочу вам сказати, що взагалі в освіті і в нашій школі також ми раді чоловікам, тому що це дещо дефіцит в педагогіці.
Як добре, що у мене вища освіта і я можу викладати.
Ваш диплом вам дозволяє бути педагогом, але за певних умов. По-перше, треба мати санітарну книжку, треба мати військовий квиток з відповідними записами.
Зрозуміло, отже, я збираю документи і приходжу вже наступного дня до вас із документами.
Не зовсім так, тому що за освітою ви політолог.
Звісно, за моїм фахом немає у шкільній програмі такого предмета, але враховуючи мою роботу на телебаченні, ми вирішили, що я проведу урок з медіаграмотності. Для того, щоб дістатись врешті-решт до учнів, мені треба зібрати купу документів.
Тому будемо вважати, що ви переходите на роль інтерна. Ми за вами закріпляємо наставника, вчителя з історії. Ви з нею поговорите, познайомитеся і будемо чекати вас з цікавою інформацією вже дуже скоро. Приходьте.
І тут у мене час пішов на відлік. У мене є 7 днів на підготовку до уроку. Як добре, що у нас на телебаченні працює Анастасія. Вона є тренером із проведення тренінгів. Настю, я ж знаю, що ти фахівець в цьому питанні по медіаграмотності. Мені потрібна твоя допомога.
Так, у мене є класний матеріал, давай за ним будемо працювати.
І тут вона почала мене вчити. Найголовніше – це показувати, що ти розумний. Для цього я позичив окуляри для комп'ютера у монтажера Євгена. Мій минулий досвід гри КВК дав мені багато чого. Наприклад, ми перевіряли матеріали для виступів, показуючи жарти знайомим. Тож так я зробив і з уроком, показував свою роботу колегам, які з задоволенням захотіли послухати про медіаграмотність. Тиждень мелькнув дуже швидко і настав день Ікс. Ось і пройшов тиждень, як я підготувався до свого уроку з медіаграмотності, і перевіримо, чи впорався я зі своєю задачею.
А як що буде далі, покажу. Перед початком я підключив і налаштував усе необхідне обладнання. До речі, у сучасного вчителя це один із обов'язкових моментів підготовки до уроку. На мою першу лекцію тренінг прийшли діти із 8-9 класів. Далі я згадав настанови Насті, як правильно себе поводити і з чого слід починати.
Головне – стояти ноги вшир і руки не в замок.
Торкалися теми медіаграмотності, поняття фейків, пропаганди. Я намагався максимально задіяти молодь, щоб бути з ними на одній хвилі, як то кажуть, на контакті.
Я не вчитель, як я казав. І я не буду вас потребувати сидіти отак, тому що я сам десь там років тому закінчив школу, і чесно, я так не любив оце сидіти, знаєте, підкорюватись от це просто. Давайте максимально розслабтесь, щоб вам було спокійно. Ми будемо говорити про класну тему, сучасну тему – медіаграмотність. Хто знає взагалі, що таке медіаграмотність?
Потім перейшли до інформаційної війни, порівняли себе із воїнами Збройних сил України, але в медіапросторі. Наразі кожна свідома людина, яка користується інтернетом, є воїном за свою країну, поширюючи правдиву інформацію, відстоюючи і мотивуючи інших.
Так, ви розумнички, розумнички. Блін, ну класно.
Далі перейшли до цікавої частини, де можна пограти. Я ставив завдання учням знайти, де фейкова новина, а де правдива. Учні включили всі свої знання і на всі питання відповідали вірно. Одне можна сказати: майбутнє в Україні є. Ні, не так. Майбутнє в Україні точно є. Наостанок ми разом з учнями зробили висновки уроку.
Перше. Правильно фільтрувати новини, так?
Так. Що таке фейк, що ні?
Так. Що таке фейк, що таке ні? Що таке пропаганда, як на неї не потрапити? І які головні завдання пропаганди? Ну, це ми все.
Ну, що таке інформаційна війна?
Так, інформаційна війна – це всі ми воїни з вами. Це таке.
Ще правило чашки чаю і сендвіча.
Як себе заспокоїти? Та як доказати другу, що він не правий, коли він говорить, що тут щось не так?
Так. Треба тримати себе спокійно.
Чи можливо зразу в диню дати йому? Ні?
Ні, так не треба.
Та інколи, мені здається, і треба. Але ми до того не приходимо.
Ну, треба цінити друзів.
Так. І далі. І що ми, найголовніше, що ми робимо, коли ми бачимо, коли ми чуємо,
Треба перевіряти і дивитися офіціальні сайти.
а які у нас є офіційні джерела інформації в місті?
Ну, голова наш.
Наш міський голова, так.
Так, і ваше.
Наше, так. А ще й у нас радіо, його теж можна слухати.
Угу.
Що може бути кращим, ніж відгуки учнів після лекції?
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас та розповіли, що таке клікбейт, що таке пропаганда та все, що знаходиться в межі інтернету. Що не потрібно довіряти будь-яким сайтам, а тільки перевіреній інформації. Те, що потрібно чути те, що ЗМІ кажуть, наші або з Америки та ще з якихось.
І куди без висновків мого наставника, а саме вчительки історії 12-ї гімназії Валентини.
Ну, по-перше, велика вам подяка. У вас вийшло дуже класно, ви молодець. Мені як вчителю було дуже цікаво. Сьогодні медіаграмотність – це насправді зброя. І вміти критично мислити, розбиратися, правду і неправду, фейк, діпфейк, про який ви сьогодні говорили, це взагалі річ дуже сучасна. І дійсно, це сьогодні необхідність і важлива життєва навичка. Респект вашому каналу, ми завжди його дивимося.
Вже час робити мої власні висновки.
Отже, що хочу сказати, щойно завершився мій перший урок в якості вчителя, але я був не вчитель, я був сьогодні типу тренера. Вже вийду з цього образу свого. Скажу так, що чесно, мені сподобалося, воно трошки я переживав, тому що діти не знають, хто я такий, не знають, що за мужик прийшов, то щось буде, розповідає нам про те, що ми знаємо. Але, чесно, мені дуже сподобалося, аудиторія приємна, аудиторія класна, вони прикольні, вони емоційні, вони розумні, це найголовніше. І я думаю, що з такими дітьми буде у нашої країни буде майбутнє. Ну, мені так здається. А що буде далі, вже будемо дивитись в наступних серіях «Володька міняє професію». На цьому я завершую.
Вже традиційно наприкінці зробили загальне фото. Велика подяка за співпрацю та довіру директорці департаменту освіти Наталії Реві, гімназії номер 12 за те, що дозволили провести уроки, особливо учням 8 та 9 класів за їхню активність.
А? Ну, взагалі, по життю <laughs> чим займаєшся?